Добрий день, діти! Рада вас вітати на своєму занятті. Послухайте загадку і скажіть, що є у кожного з вас? Маленькі, кругленькі, а весь світ бачать. Що це, діти? Звичайно, це очі. Вимовте протяжно це слово. Очі. З якого звука воно починається? Правильно, з голосного звука О. Як ми вимовляємо цей звук? Губи округлюємо бубликом, язик трохи відтягуємо назад та співаємо О. Діти, давайте разом з вами складемо речення зі словом очі. Маринка має гарні очі. Скільки слів у цьому реченні? Вірно, чотири. На письмі перше слово у реченні записуємо з великої букви, а на схемі ми позначаємо фішкою кутиком. У кінці речення ставимо крапку. Виконаємо звуковий аналіз слова очі. Перший звук у цьому слові О. Це голосний. Позначаємо фішкою кружечком. Другий звук Чі. Це приголосний м'який, оскільки біля нього стоїть голосний І, який пом'якшує приголосний. Позначаємо м'який приголосний фішкою двома рисками. Третій звук І. Це голосний. Позначаємо фішкою кружечком. Дітки, давайте пригадаємо, у яких словах є звук О. Розгляньте картинку і назвіть слова, у яких звук О стоїть на початку слова. Окуляри, окунь, ожина. А тепер знайдіть слова, у яких звук О стоїть у кінці слова. Відро, яблуко, мило. Молодці, малята! На письмі голосний звук О позначається літерою О. Розгляньте її. Буква О така от кругла. Хто не бачив, подивись, наче сонце, наче бублик, мов обручик, хоч котись.
Що нагадує вам ця літера? Так, бублик, сонечко, кермо, а ще коло. Малята, пропоную разом зі мною у повітрі написати літеру О. Дітки, скажіть, а навіщо нам велика літера О? Правильно, діти, у словах, наприклад, імена людей, клички тварин, назви міст, річок, морів. На початку стоять великі літери О. Ось такі імена: Оленка, Олександр, Ольга, Олесь. А ось з маленької літери О ми пишемо всі інші слова, які починаються на О. Отже, діти, сьогодні на занятті ми ознайомилися зі звуком О та літерою О. Це голосний звук позначається фішкою кружечком. Звук О ми чуємо і вимовляємо, а літеру О ми бачимо і пишемо. Чекаю вас на наступному занятті. До зустрічі!